Ви, на- ми надали вам офіційний запит.
Да.
Дайте калькуляцію, згідно якої ми повинні вам е, надавати цю компенсацію. Калькуляції на сьогоднішній день немає. Ми вам і так даємо 75 тисяч.
Калькуляція
Компенсацію, компенсацію за перевезення атошників ми укладемо на свої плечі, на плечі міської ради.
У вас є статистика, за що ми даємо ці гроші?
Є, да.
До нас приходять атошники з білетом,
Шано...
Якщо в нас люди не сідають і не висаджуються, то за що ми платимо?
і ми за два місяці їм відшкодовуємо.
Господарство, чого не міська рада?
Шановні... ка- Шано...
Чого не місцеве, я не розумію.
Шановна громада, шановна громада, там про- Шановна громада, я, я хочу сказати одну тему.
Проводники не убирают вагон.
Для того, щоб поїхала електричка, да, за, е, за це все треба заплатити е, зарплату людям, таким самим людям, як ми з вами. Треба купити мінімум запчастин і все решта. І я хотів сказати, за весь рік 2016 з бюджету міста отримано 75 тисяч з мільйона 600.
А чого з міста, а не з государства?
Коли калькуляція? У вас каль... Ви нічого не дали, не, немає основи, коли не дали.
Місто купує квитки і їздить.
Товарищи, товарищи, я хочу сказать, что они не обеднеют.
Ні, ні.
Товариство, давайте не забувати про уходить.
Нет, они у них достаточно денег.
Скажіть, будь ласка, да, скажіть, будь ласка, на, ска- на, якщо питання
Чому ви, ви з приводу переліку поїздів?
не провокуйте.
Ось людина, у неї весь перелік поїздів, які відмінені.
Шановне товариство, давайте дамо слово депутату.